Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей липневий день. Дорогі друзі, сьогодні двадцять шосте липня. Я хотіла вам показати свою екзотику. Я хотіла вам показати свої цитруси, а також банани, які я вчора пересаджувала. Ну, ось у цьому куточку мого саду, в зоні патіо, тут стоять мої цитрусові, ось апельсин перед вами, мандарин, розмарини два і маленькі лимончики. А також є кумкват, ананасик маленький. Квітує кампсіс. Він у мене тут як екзотична рослина, такий незвичайний, ліана, ну майже як у тропіках. І погода тропічна теж, дощ і дуже тепло. Парко, парко на дворі. Ну, ось учора пересаджували з чоловіком банан. Він досить великий, землі багато, земляний ком великий. Пересадили його, відділили дітки його, ось, бачите, вони вростуть у горщиках ось у таких. Ну і банан, він трошки, звичайно, прив'яв після пересадки. Ось такі собі листочки. Хоча тургор досить таки виражений. Ну і банан наш був на дощі, на сонечку. Ну і так йому сьогодні, як по заказу, погода. Погода тропічна, дуже парить. Дорогі друзі, пройдемо до інжиру. Хочу вам показати інжир, як він виглядає на сьогоднішній день. Ну, а тут моя красуня Анабель по дорозі. Як не зупинитися, як не полюбуватися. Подивіться, флокс щось має розцвісти, який він високий. Він сам собі тут посіявся, я його тут не саджала. Ну от, ідемо. Яблуні обіцяють урожай. Це зимні яблуні. Після обрізки радикальної, яку їм влаштував чоловік, вони вирішили рясно-рясно вродити, хоча вони завжди були рясними.
Ну і далі флокси, троянди і прямуємо до інжиру. Хочу, щоб телефон мій не підвів. Він останній час уже капризує. Ось бачите, лаванда, ту, яку я саму першу обрізала. Ну, от вона вже зеленіє такими собі молодими пагінчиками. Уже вони ось відростають. Ну, пройдемо далі. Дорогі друзі, ну ось ми підійшли до куща інжиру. Він знаходиться там за сіткою. І я ось зараз хочу зняти е, цей плід. Він досить великий, грушеподібний, і він став жовтий уже і має навіть трошки рожевий бочок. Я так думаю, що його вже треба буде скоро знімати, для того, щоб е, він сам не упав. Ну і тут же живуть кури наші. От як же ж не покукурікать, коли я сюди зайшла. Ну, ось тут наша живність уся. І наш півень, він не може пропустити цей момент, коли я заходжу, я тут розмовляю або знімаю щось, то треба обов'язково ж перебити. Ну, ось бачите, іще інжир великий є ось такий. А оце інжиринки менші, які зав'язалися в цьому році на нових побігах. Їх дуже багато, тобто їх безліч фактично. Ну і треба чекати гарної погоди, щоб вони встигли поспіти. Ну, а ось той, який зав'язався на побігах, які перезимувались. Подивіться, тут який він великий. І якщо я свою руку так поставлю, от бачите, то він вміщається мені в жменьку. Ну, от так от, такі от завбільшки ми купуємо в магазинах. Якщо, значить, нам потрібно. По величині вони ті, що в магазині, теж такі. Ну, якщо пройти далі, подивитися все дерево, то ми можемо побачити іще ось інжирини, наприклад. Бачите? Ось, велика-превелика. І теж жовта, і вже м'яка. Тому скоро будемо знімати. Подивіться, скільки зав'язано маленьких інжиринок, які повинні ще постигнути у цьому році. Я в Ютубі бачила рекомендації, для того, щоб достигали оці інжирини, треба прищипнути верхушку. Ну, мабуть, я спробую так зробити, щоб все-таки простимулювати їхнє достигання. Отже, дорогі друзі, Я вам показала, як плодоносить інжир в умовах Київської області. Я нагадаю, можливо, хтось не знає, що ми проживаємо в Київській області, а це вважається північна частина нашої України. Інжир, як ви бачите, зимує. Інжир, як ви бачите, плодоносить. Тож, висновок такий. Саджайте, буде і у вас рости. Город після дощу буяє, достигає і жде, щоб я скоренько прийшла і зібрала огірки та помідори. Ну, морква теж пристойно виглядає з буряком. Тут ми копаємо картоплю для того, щоб їсти. Ну і ось посіяла рядочок, як ви бачите, гороху. Він уже зійшов, буде молодий горошок. Дорогі друзі, у мене вже спіє ожина. А по дорозі до ожини зупинюся біля винограду. Колись посадила його з маленького живця, і ось тепер у мене є виноград столовий. Він білого кольору. Але для, для того, щоб він дозрів, треба, щоб було хороше літо. Я надіюся, що, що в цьому році він достигне. Ну ось зріє ожина. Бачите, які великі ягоди. Досить крупна. Це Black Satin. От такі от великі ягоди. Дуже смачні і солодкі. Ну, а ось інший сорт ожини. Він теж не менш урожайний. Подивіться, який він рясний. Трошечки пізніше спіє, але вже є багато спілих ягідок. Ось тут і отут. Ось такі ягоди. Дуже смачні. Дорогі друзі, отак виглядає лавандова доріжка після обрізки. Вона була настільки велика, ця лаванда, що вона навіть закрила всю доріжку. І ось я її обстригла, і вона в мене виглядає так, як і зазвичай. Єдине, що саму доріжку треба ще газонокосілкою пройти і постригти. Ну, а тут квітують флокси, море аромату і краси.
Отак у нас на Київщині, отак у нас в Україні. Отака у нас квітуча наша люба Україна. Отака у нас літня погода. Отакий щедрий липень. Отакий він прекрасний. Своїми трояндами, своїми гортензіями, своїми ліліями, лавандою і іншими квітами. І своїми людьми. Квітує вовсю Golden Celebration. Яка вона красива. Які тяжкі бутони після дощу. А тут Глайнборн. Ну і неперевершені флокси. Літо. Краса і щастя той, хто розуміє цю красу і кому вона до душі. Дорогі друзі, ще на хвилечку зайду в садочок і покажу вам Sunday Фрайзі і Ваніла Фрайзі. Вони з кожним днем нарощують бутони все більше і більше. Отакі от красуні. І широколиста гортензія вічне літо продовжує милувати око. Фантом білосніжною гіркою. А тут широколисті гортензії You and Me. Пінкі-вінкі розовіє, щічки в неї порозовіли. Ну і лаймлайт великим-превеликим кущем чарує очі, гріє душу, милує серце, насичує розум прекрасним. Пінкі-вінкі чарівниці. А тут у нас поларбір. Отакий красунчик з лаймовим відтінком. Лілії продовжують квітувати ще. Деякі ще й не розпускалися.
Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім, хто зі мною гуляв, хто відвідав мій садочок сьогодні, хто ставить мені лайки, пише відгуки. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Всім бажаю, щоб цей день приніс вам найкращі новини. Дякую вам за те, що ви в мене є. Ну а зараз підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.